А от у Харкові судять сепаратистів, яких затримали під час чищення обладміністрації. Їм мають обрати запобіжний захід. Приміщення суду пікетує і сотня проросійських активістів. Більше дізнаємося від Марії Малевської. Вона з нами на живому зв'язку. Маша, то які аргументи на захист затриманих лунають?
Добрий вечір, Віто. Дійсно, у ці хвилини у Харкові відбувається суд, який має визначити міру запобіжного заходу для шістдесяти п'ятьох затриманих під час вчорашньої ранкової спецоперації із зачистки Харківської облдержадміністрації. Ще від ранку під будівлею Київського районного суду Харкова почали збиратися люди з георгіївськими стрічками. Втім, на територію суду їх не пустили. Міліція зачинила ворота і охороняє територію суду по всьому периметру. До речі, ми сьогодні помітили таке ноу-хау харківських міліціянтів. На рукавах у них побачили зелені стрічки. І на наше питання, що це означає, хлопці відповіли, що таким чином вони показують протестувальникам, що вони харків'яни. Зелений – це колір прапору Харкова. Напередодні російські ЗМІ розповсюдили інформацію про те, що спецоперацію в Харківській ОДА проводили нібито іноземні найманці. Такий висновок вони зробили з того, що бійці Ягуару були мовчазними і не відповідали на жодне з питань. Тож під Київським судом зараз перебуває дві-три сотні активістів. Їхні вимоги традиційні – референдум, федералізація і звільнення затриманих.
Мы сегодня не знаем, что с ними, они изолированы полностью, мы не знаем, в каком состоянии они находятся, есть ли раненые, мы ничего не знаем. Сейчас люди собрались здесь для того, чтобы требовать открытого судебного заседания.
Суди мали розпочатися ще опівдні, втім перший автозак з затриманими прибув до суду близько третьої дня. Наймовірніше, що слухання триватимуть до пізнього вечора або навіть протягом ночі. Прокуратура вже оголосила підозру всім затриманим, для декотрих вимагатиме тримання під вартою.
Поводами для регистрации данного правонарушения были события, произошедшие на площади Свободы в городе Харькове шестого и седьмого апреля. В ходе указанных событий группа организованных, агрессивно настроенных людей, вооруженных подручными средствами, совершили массовые беспорядки, причинили телесные повреждения участникам мирных акций и митингов, после чего прорвали кордон работников милиции, которые обеспечивали охрану общественного порядка, и ворвались, захватив тем самым помещение Харьковской областной государственной администрации.
Усі шістдесят п'ять затриманих – це чоловіки, неповнолітніх серед них немає. Вони переважно мешканці Харкова та Харківської області. Втім, є з десяток хлопців, наприклад, із запорізькою пропискою.
За даними міліції, під час спецоперації в Харківській облдержадміністрації було вилучено шість ящиків з коктейлями Молотова, зброя та щоденники із планом дій зі зриву виборів, зміни влади на всіх рівнях і проведення референдуму. Втім, самі учасники тих подій, з якими нам вдалося поспілкуватися, такі звинувачення М В С відкидають.
Коктейли Молотова и так далее, и какие-то травматы наши ребята замечали у людей. Это были провокаторы. Среди нас было очень много купленных провокаторов. Я не знаю, кто им платит, как.
Ну, понятно, по каким причинам это делается.
Да, понятно было, да, понятно, да, да, вы все поняли, да, да, да.
Чтобы выставить нас сепаратистами, отморозками и так далее.
Ще одна... Ще одна група проросійських активістів від вчорашнього вечора блокує виїзди з бази харківського «Беркуту». Кажуть, роблять це чи не на прохання самих беркутівців. Втім, в М В С повідомили, що спецзагін, саме так називається зараз розформований «Беркут», працює в штатному режимі. Ну і ще нервовості у і так неспокійному Харкові сьогодні додали кілька повідомлень про замінування. Вибухівку шукали на автовокзалі Левада, на стадіоні «Металіст». І у десь о другій дня з'явилося повідомлення про те, що замінована Харківська облдержадміністрація.
Осмотрено помещение здания площадью более десяти тысяч метров квадратных. Осмо- Осмотрено двести, больше двухсот тридцати рабочих кабинетов. Э, Перед осмотром были эвакуированы сотрудники областной администрации э, в количестве триста семьдесят один человек. В настоящее время никаких взрывоопасных предметов, э, вибухотехнічних речовин не обна- не обнаружено.
Протягом усього дня на Харківському майдані Свободи поблизу облдержадміністрації було порожньо. Втім, зараз ми бачили, що проросійські активісти знову збираються. Вони стоять через дорогу від облдержадміністрації, відокремлені кордоном міліції. Саму будівлю охороняють міліціянти, проте це вже не бійці спецпідрозділу з автоматами, а прості міліціянти. На самому Майдані Свободи сьогодні почали споруджувати сцену для великого спортивного заходу. На дванадцяте квітня у Харкові призначено проведення марафону, в якому братимуть участь у тому числі чимало школярів і найвідоміший бігун Харкова Геннадій Кернес. Тож сьогодні о сьомій вечора, за нашою інформацією, в адміністративному суді Харкова відбуватиметься розгляд позову про заборону будь-яких масових акцій і акцій протесту, аби не допустити надзвичайних ситуацій і провокацій. Віто.
Так, Машо, дякую. Це була Марія Малевська і останні новини із Харкова.